Всім привіт! Так, почнемо. Переможець по ательєшка мені не відписав, а тому ось новий переможець. Пиши переможець в телеграм-групу, ссылка в описі, в шапці. Да, я на тебе чекаю. Так що ось отак. І давайте переходити до цього кульмінативного моменту, до Крайнеба. Воно дуже важезне. І це від VARVAR Publishing. У нас такого ще не було на каналі. Ось вони почали робити, і я почав їх купив. Да, це дуже багато кого бачив, всі дуже хвалять, всі дуже щасливі, що мають. Я коли був у них на сайті, цього я не побачив. Вже купив у магазині у, як воно називається, КСД за 495 гривень. Да, його ціна без клубної карти 550. Так що мені цікаво, можна клубну карту там купити якийсь шопер за 10 гривень і отримати клубну карту, щоб не платити, наприклад, 50 гривень, кого немає. Дуже цікаво. А там хто знає. Давайте відкривати. Ніколи нічого в мене не було від VARVAR Publishing, правильно ж, сподіваюсь, я їх називаю. І саме цікаве, що у мене там є предзамовлення у них, але, я так розумію, буде друкуватися дуже довго. І не тільки там предзамовлення, інше замовлення, але буде довго друкуватися, тому не скоро приїде. Ну, колись та буде. Да, ось це. Давайте трошки отак от, щоб було зручніше бачити наш килимок. Поправимо так. Ну, на дотик дуже класна, важезна книжка. Єдине, що я був не впевнений, що я купляю те саме, тому що, дивіться, ось як ти, ну не то, що це може не їхня, це так в оригіналі. Просто як людина пойме, що вона купляє взагалі. Хоча б щось тут мінімальне, да, от Олешек щось є. І другого тому он щось є. Ну тут прям пусто. Я боявся, що насправді куплю щось не то, бо там були якісь пару книг, які мені дуже сильно подобаються. Но наче купив то, ну це точно не точно. Ну, зараз будемо дивитися. Давайте дивитися. Обана. Да, походу це то саме, там була дівчина і хлопець. А що це за дирка? Боже.
<laughs> Це так педофіл дивиться на дітей, я не знаю, щось мені страшно. Ще й очі є, ну круто. Дивись. Ну, якщо чесно, це круто. А ззади. А тут у нас немає вже дирочок. Ну, добренько, добренько. Ну, опис, синопсис цієї манги чи манхви, я взагалі без поняття. Глянемо, як відкривається. Ну, я так розумію, це так і задумано, щоб воно так і розкривалося. Бо розкривається воно повністю, але заламлюється ось отак от. Так що якось починається, якось по-мрачному, кольорові сторінки. Я так розумію, тут не все кольорове, чи все кольорове? Ні, не все. І ось понеслось. Якийсь дуже важкий, якщо чесно, для розуміння матеріал. Ну, всі дуже задоволені, дивіться, люди мертві. Ого. Тут якісь психологічні штуки, он дитина іде. Про що це оповідання, я взагалі не знаю. Он кар, кар, це якраз той чувак, який дивився. Страшно. А от дівчинку ні. Дуже стрьомно. Тікайте, я не знаю, але по обкладинці можна сказати, тікайте. Жаба. Тут ще якісь абстрактні малюнки такі, ну. І навіть слів немає. Якесь дивовижне щось. Ну, дивитись, ну, гортати зручно. Ось я відкриваю, воно зручно. Під вагою розкривається, та навіть не тільки. Ось тут на початку, да, трошки важковато. Треба заламлювати трохи. Ну, зато нормально збирається, трішки, трішки отут на початку. На початку не треба, мабуть, і на кінці давити. Десь які вони щасливі, щось буде. Бах, я знав. Ну, блін. Дівчинку побили, транквілізатор. Я бачив спойлери кінець, десь чи навіть у них, у варварів. Чи десь, коротше, щось їх спіймали і кудись в місто якесь повезли. Ось місто. А, я бачив спойлери другого тому. Коротше, там карти предзамовлення вже другого тому є. І бачив їхнє зображення. Що вони в місті були. Так, давайте Давайте ми глянемо, що у нас тут. Паблішер, так. Перекладачі, он місто Ужгород, Варвари знаходяться, прикольно. Варвар. Так, підписано до друку 3.06. Нічого себе, перша експериментальна друкарня надрукувала. У нас щось було якесь неправильне. Хто у нас в експериментальну друкарню був попав і звідси втік? Ну, наче дивлюсь, зараз вже непогано. Да, особливих умов зберігання, транспортування не потребує. Ну, це головне, не давайте цим перевізникам, бо вони як вам перевезуть, що буде всі книги побиті. Цікаво, скільки тут томів, мабуть, я пошукаю, вам покажу ще на початку, скільки тут томів. Ну, два точно. Історія дуже така важка, я так розумію, психологічна, про втрати, про дружбу. І такі подача зображення ви можете побачити мінімум слів і максимум дій. Да, ну то навіть небагато чого можна розповісти, але подобається, що воно таке, воно прикольне. Недаром його всі хвалять. Но єдине, я не розумію опис оповідання. Ну що ж, залишиться невідомим. Наклад 2000 примірників. Так що їх дуже мало. І це ще один примірник у мене в місті лежав. Я бачу, дуже багато людей побрало. Так що якось отак от. Даже якось і те, що у мене примірник лежав, якось грустно. Ну, правда, 2000 примірників це багато, якщо по одній книгарні розвести по країні. Ну, все одно. Якось ось так от. Мало що мало і мало що купляють. Да. Хотілося б, щоб люди купляли побільше. Да. Ну, мені це сподобалось, там було ще у них якась про війну. Ну, про війну я не хочу. І так багато війни в житті. Почитаємо того, що немає. Да? Отак. <laughs> Цирк. Да. Дякую, що подивилися. Вийшло відео коротким. Нарешті. Да, ми подивилися, чекаємо нові книги. Те, що я побачив вперше, мені сподобалося. Мабуть, ще були якісь предзамовлення, ну це не точно. Ну, у мене нічого немає. Зато, да, отримав шопер за 1 гривню, який піде до ательєшок. Ось отак от. Пишіть, що ви думаєте про цю книгу, що думаєте про це видавництво. Да. Згадав, що я там ще книгу якусь замовив у них, ну, це колись приїде.
Спойлерити не буду, яка. Ну, можете понаписувати, яка, як вам цікаво. Так що ось отак. Крайнеба палає. Бачите, тут хлопчик, а тут дівчинка повинна бути, да? Ні, дівчинки нема, чорт. Ну, саме цікаве, невідомо про що. Ну, я вже уявлення зробив. Но навіть не читаючи, тільки по картинкам. Но, от приходить людина в магазин і дивиться, і що це? <laughs> Купить своїй дитині оце. Така, ну, вона причому лежала на стенді з коміксами. Так що з мангою там, типу, ну. Не то, що манга там прям для дітей, но мама така: о, це для дитини, на тобі, синку, чи дочці, скільки там, 12 років. І дочка така. І полетіла психіка дочки. Ну, це не точно, може нормально таке, прям навчаться чомусь, не будуть з підозрілими людьми ходити. Ну, коротше, хто його знає. Правда, вибор не особо є. Хочеш вижити, будеш ходити з підозрілими людьми. Так що ось так от. Дякую ще раз, що подивилися. Пока-пока.